Ну що ж, ви як військово-політичний аналітик зараз хочу з вами обговорити перші проміжні підсумки зустрічі у Вашингтоні між Володимиром Зеленським, Дональдом Трампом і європейськими лідерами. Опісля цієї комплексної зустрічі президент Америки Дональд Трамп сказав, що почав підготовку зустрічі Володимира Зеленського і Володимира Путіна. Про це говорив і голова української держави на брифінзі опісля зустрічі у Білому домі на території Білого дому. Володимир Зеленський казав про те, що, зокрема, і питання територій буде обговорювати особисто із ерефським очільником Володимиром Путіним. Отакі процеси я запрошую вас от до зведеного аналізу, базуючись на тих фактах, які в нас є станом на зараз, і може до змалювання перспектив, пане Дмитре.
Основний висновок – це єдність країн Заходу, мовиться про Сполучені Штати, країни Європи в моменті подальшого майбутнього української держави. І Сполучені Штати, і країни Європи дали чітко зрозуміти, вони не бачать Україну в зоні військово-політичного впливу Російської Федерації, на чому наполягає російський диктатор. Це основний висновок. Друге, не про які територіальні поступки наразі не мовиться. Всі питання будуть обговорюватися безпосередньо в рамках тристоронньої зустрічі Путіна, Зеленського і, відповідно, Трампа. Але всі ті повідомлення в західних ЗМІ про те, що ця зустріч це буде примус Зеленського до так званої капітуляції чи то фактично поступки територіями України, як бачимо, не справдилося. Тому ще раз, шановні українці, не варто довіряти публікаціям західних ЗМІ. Крім того, варто відзначити, що є чітка і жорстка позиція української сторони щодо е, припинення війни в Україні. Е, Не мовиться, знов-таки повторюю, про ті бажання Російської Федерації, а саме повний контроль над територіями Донецької області. Це питання, на мій погляд, буде ключовим під час тристоронньої зустрічі Трампа, Путіна і Зеленського. Російська Федерація буде наполягати на власному баченні, а саме повний контроль над територіями Донецької області. Натомість Сполучені Штати і українська сторона будуть відпрацьовувати сценарій замороження конфлікту по лінії бойового зіткнення. Але й основне те, що, шановна поглядацька аудиторія, Сполучені Штати чітко просувають своє бачення закінчення війни, а саме заморожений конфлікт, себто не підписання так званої мирної угоди, на чому наполягала російська сторона. І це є суттєвим позитивним результатом для української сторони. Бо саме заморожений конфлікт, тобто невизнання де юре території, залишає за Україною право в історичній перспективі повернення окупованих територій України, включно з окупованим Кримом. На мій погляд, перемовний процес триває в позитивному для України напрямку. І ще раз підкреслю, засвідчив те, що країни Заходу, по-перше, дали чітко зрозуміти, що і в подальшому будуть підтримувати українську сторону в моменті військово-технічної співпраці. І, ба більше того, країни Європи дали чітко зрозуміти, що українська сторона може відповідно розраховувати на подальшу підтримку в моменті макроекономічної допомоги нашій державі.
Пане Дмитре, одні з основних наріжних питань, які обговорювалися на зустрічі, це, звичайно, були гарантії безпеки. І ми з вуст і європейських лідерів та і лідерів Сполучених Штатів Америки і України вже знаємо принаймні дещицю подробиць з цього штибу. Кажуть, що Україна пообіцяє закупити американську зброю на сто мільярдів доларів, і це буде вкладено та як частину гарантій американців, та які будуть споглядати на те, як Європа буде включатися в цей процес і гарантувати зі свого боку теж безпеку Україні. Значить, ми будемо говорити про ці формати та в контексті ще й того, що Київ і Вашингтон також укладуть угоду на п'ятдесят мільярдів на виробництво безпілотників з українськими компаніями. Про це теж, значить, було заявлено і в тому числі, та і преса про це вже пише. Ви скажіть мені, будь ласка, про гарантії безпеки як про найбільш сталий формат і дійсно історію, яка буде гарантувати нам сталий, тривалий і справедливий мир. Давайте поговоримо з вашої точки зору, якими вони мають бути і можуть тепер мати потенціал бути, зважаючи на ту зустріч, яка була от у Вашингтоні.
Ну, якщо мовиться про класичне розуміння п'ятої статті Статуту НАТО про колективну безпеку, на жаль, цього не буде. Давайте називати речі своїми іменами. Сполучені Штати дали чітко зрозуміти, що про це не мовиться. Не мовиться і відповідно про вступ України в НАТО, незважаючи знов-таки на позицію наших європейських партнерів. Себто залишається фактично один сценарій для української сторони, коли гарантом існування української держави будуть виступати власні Збройні Сили України. Шановні українці, жоден ті пропозиції щодо На законодавчому рівні внесення в Конституцію Російської Федерації відповідних положень, які би гарантували безпеку української держави, це все відверта маячня. Росія ніколи не дотримувалася взятих на себе зобов'язань, ба більше того, не буде їх дотримуватися в подальшому. Тому говорити про те, що Російська Федерація якимось чином може прогарантувати на законодавчому рівні подальше невтручання і, відповідно, розширення військової присутності на території нашої країни, це абсолютно несенітниця. З приводу Китая, ті пропозиції, які прозвучали з боку російської сторони, що Китай може виступати гарантом е- територіальної цілісності. Знов питання. Е- Ця формула буде заблокована відповідно і Сполученими Штатами, і європейськими партнерами, які не допустять розширення політичної і економічної присутності Китаю відповідно на європейському континенті, зокрема в Україні, враховуючи те, що Китай має аж занадто тісні зв'язки з Республікою Білорусь. Тобто мовиться про те, що Сполучені Штати прекрасно розуміють ті ризики, які постануть перед відповідно і Сполученими Штатами, і європейською спільнотою. Цей варіант теж не працює. Ті пропозиції, які пролунали з боку уряду Великої Британії, прем'єр-міністра, щодо можливості патрулювання повітряного простору України західних районів, ну, по великому рахунку, це лише часткове вирішення питання так званого прикриття повітряного простору. На жаль, пропозиції, які пролунали з боку уряду Великобританії, мають так само, ну, скажімо так, досить обережний характер. Введення військового контингенту країн охочих не буде виступати відповідно тим стримуючим фактором для Російської Федерації, враховуючи географію розташування можливих військових підрозділів коаліції охочих. Тому я ще раз поясню, шановні українці, наразі фактично українська держава стоїть перед питанням, що єдиним гарантом існування і, відповідно, унеможливлення подальших зазіхань з боку Російської Федерації є власні збройні сили, розбудова українського В П К і, відповідно, модернізація власних оборонних потужностей.